7 лютого у четвертій школі Тернополя, як і в усіх інших у місті, навчання відновили. Всього там 722 учнів, 35 із них на уроки не прийшли. Сьогодні у зв'язку зі зниженням температури дітей у школі було значно менше, переважно у початкових класах. Із 22 учнів 2 В класу сьогодні до школи прийшли лише 13. Діти кажуть, у школі їм зовсім не холодно. На уроки йдуть із задоволенням і канікул більше не хочуть.
А ну скажіть, будь ласка, чи ви хочете йти в школу?
Де тобі краще, на канікулах чи в школі?
В школі.
Чому?
Тому що мені подобається вчитися. Вчимося, дізнаваємося всього нового і пишемо.
А ще, окрім того, що вчаться, спілкуються між собою і граються, учні 2 В класу весело проводять дозвілля. Зараз вони готуються до вечорниць. А от у старшокласників інші клопоти. Незаплановані канікули їм зовсім не вигідні.
В школі на уроках спокійніше, тому що ти знаєш, що ти вчишся і що ЗНО ти складеш на відмінно, надіємося. От. А коли ти не на навчанні, звісно, більше ходиш на репетиторство, все одно є навчання, не те, що ми не ходимо в школу, ми більше займаємося з репетиторами, оскільки це 11 клас, випуск. Але не знаю. Як на мене, і так, і так, це одинаково, але коли ти в школі, ти спокійніший все-таки.
Взагалі-то це добре, що при такому морозі ми зараз проводили більше часу вдома, але і навчання в школі потрібно якось відновлювати, тому що зараз якраз посилення вивчення тем, 11 клас, напружений графік, ЗНО, і також цікавить середній бал атестата. Особисто мені краще вдома, тому що я більше приділяю уваги тим предметам, які я здаю на ЗНО.
Додаткові уроки, індивідуальні заняття та ущільнений графік. Так учні четвертої школи Тернополя наздоганяють пропущене через холоди. Вчителі проблеми в цьому не бачать. Кажуть, згаяне за 3 дні вимушених канікул надолужать швидко.
Я думаю, що ми його без проблем наздоженемо, і діти будуть готові здавати хто державну підсумкову атестацію, хто ЗНО. І думаю, у нас все буде гаразд. Ну, практично ті теми, які, наприклад, ми мали би, наприклад, за два уроки, ми за один урок проходимо.
Сьогодні у зв'язку зі зниженням температури у деяких класах, особливо в початкових класах, менша наповнюваність дітей, але це на розсуд батьків. Батьки бачать, що температура знизилася і тому мають повне право не відправляти дитину до школи. Температурний режим в класі у нас нормальний від 18 до 22 градусів. І якщо надалі температура буде знижуватися, то з завтрашнього дня, на завтра, на післязавтра ми плануємо розпочинати робочий день з 10 години ранку.
Рішення, з якої години починати уроки у кожній школі Тернополя, її керівництво прийме самостійно, кажуть у міському управлінні освіти. Про припинення навчання мова поки що не йде.